Якою буде погода на вихідні та наступного тижня?
З 9 лютого Буковина перейде у теплий та весняний клімат.
Від сьогоднішнього дня до понеділка включно ми очікуємо максимальні температури в межах 11-16 градусів тепла, а починаючи з завтрашнього дня навіть нічні температури будуть додатніми і очікуються в межах 5-10 градусів вище нуля. Тобто такі температури за погодними умовами будуть відповідати середині квітня.
З вівторка синоптики передбачають опади.
Вівторок, середа буде хмарна погода, пройдуть помірні, місцями значні дощі. На річки області навіть відбудуться незначні підйоми рівня води. Температури утримаються в межах 5-10 градусів тепла, особливого холоду не буде. Але ось після заповнення циклону і встановлення більш сухої погоди, починаючи з наступного четверга, буде переважно без опадів, але вже більш прохолодний. Уже фон основний буде вночі 0,5 морозу, а вдень 0,5 тепла.
Євген Пасилюк, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.